Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас дуже швидкий рецепт піци. Піца бездріжджова. З начинкою можете експериментувати, але тісто просто неймовірне. Обов'язково занотуйте рецепт, піца дуже вдала. В зручну ємність відправляємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Жирність кефіру на ваш розсуд у мене два і п'ять відсотка. Бажано, щоб кефір був тепленький, тобто його можете трішки підігріти в мікрохвильовій. Сюди додаємо одну чайну ложечку без гірки солі та дві чайні ложечки без гірки цукру. Розбиваємо одне середнє яйце, бажано, щоб воно було кімнатної температури, але якщо ви із холодильника дасте, то це так не дуже критично. Добавляємо також дві столові ложки рослинної олії і все це вінчиком перемішуємо до більш-менш однорідного стану. До речі, вімкніть уже духовку на двісті градусів вверх-вниз без конвекції. І тепер ми поступово додаємо борошно. Додаємо частинку через сито і додаємо одну чайну ложечку без гірки розпушувача. Перемішуємо це все і додаємо ще борошно. До речі, у мене на каналі вже є маса рецептів різних піц. Я залишу деякі посилання в описі під відео, заглядуйте, обирайте та, яка вам найбільше подобається. Завіряю вас, рецепти дуже вдалі. І так, ми додали все борошно. Бачите, консистенція ось така, як трішки схожа на тісто на оладки. Тепер накриваємо це все харчовою плівочкою і залишаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Якраз в цей період підготуємо всю начинку. З начинкою ви, звісно, експериментуйте. У мене сьогодні буде сирна піца із додатками деяких овочів. Але можна зробити і грибну, і салямі, все, що ви любите. Мені, в мене буде двісті грамів сиру, у мене буде мікс сирів, моцарела сто грамів і сто грамів такого солоненького твердого сиру. Я сир моцарела натираю на крупні тертки, а твердий сир нарізаю на такі ось пластинки. Також додам маслини без кісточки, у мене ось такі чорненькі, розрізаю їх просто навпіл. І я ще також добавлю пів десь болгарського перця червоного, але, звісно, як я вже сказала, добавки на ваш смак. І так, беремо тепер деко. Деко простеляємо пергаментом. Пергамент повинен бути з антипригарним покриттям або силіконізований. У мене хороший пергамент, тому я його нічим не змащую. Якщо ви не довіряєте своєму пергаменту, то краще змастити його тоненьким шаром олії. Виливаємо сюди все тісто, його розподіляємо. До речі, в мене деко стандартне тридцять на сорок сантиметрів. Тепер потрібно змастити або кетчупом, або якимось томатним соусом, який ви любите. Десь дві-три столові ложки. Дуже зручно це робити ось таким пензликом. Змащуємо і відправляємо наверх сир мікс сирів.
Тепер розкидаємо скрізь там маслини, можна помідорчики ще, якщо бажаєте. У мене будуть просто болгарський перчик і ще я буду додавати якісь спеції. Сьогодні я вирішила додати одну чайну ложечку суміші. У мене тут томати, базилік і сушений чесничок. Дуже смачно, можете використовувати свіжий базилік, якщо він у вас є, також буде дуже смачно. І все, наша заготовка піци готова, не потрібно давати ще їй стояти, відразу відправляємо випікатися. двісті градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуємось на колір піци. Піца має гарно підрумянити, звісно, орієнтуйтесь на свою духовку. Виймаємо цю красунечку з духовки і смакуємо з пилу з жару. Піца неймовірно смачна. Не скажеш, що вона на бездріжджовому тісто. Тісто смачненьке, м'якеньке, дуже смачно. Прекрасний варіант для вихідних, на як вечерю. Побалуйте себе та своїх рідних. Дякую вам за увагу, натискайте на лайк, коментуйте це відео обов'язково і підписуйтесь на канал. Дякую вам, пока-пока!